Про який хліб говориться в молитві «Отче наш»? У цій молитві ми просимо Господа: хліб наш насущний дай нам на сьогодні. Матфея шість одинадцять. Про який хліб йдеться? Може, мова про булочки чи пиріжки? Ми знаємо, що є піст, коли людина не вживає жодної їжі. Значить, мова про те, що дай на цей день, не може йти про їжу, яку ми їмо. Мається на увазі духовний хліб, який є Слово Боже. Ми отримуємо хліб із небес через священнослужителів, які розповідають Слово Боже, Біблію. Ну, ти можеш сказати: я не маю часу і мені не потрібен цей хліб. Тоді ти виходить крутішим за Ісуса Христа. Адже сам Ісус сказав, написано, не хлібом одним буде жити людина, а всяким словом, що виходить із уст Божих. Матфея чотири чотири. Ці слова Ісус промовив сатані, коли був у пустелі і перебував у посту. Диявол прийшов, щоби спокусити його, кажучи, якщо ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібом. Матфея чотири три. Ісус протистав дияволу, і той відступив від нього, і ангели служили Ісусу Христу. Так і ми, як Ісус Христос, якщо хочемо прибути з Господом і ангелами, повинні харчуватися щодня Словом, що виходить з уст Божих. А уста Божі – це Біблія. Дивіться канали САЛТАНЕНКО, і ви зможете з цим розібратися.